Сьогодні в відео: Манчестер Юнайтед обрав нового головного тренера. Захисник Ноттінгем Форест зацікавив топ-клуби А П Л. Арсенал готовий купити молоду зірку з Ювентуса. Манчестер Юнайтед виставив Антоні на трансфер. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Рубен Аморім – новий головний тренер Манчестер Юнайтед. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять шостого року з опцією продовження ще на рік. Червоні дияволи активували опцію викупу десять мільйонів євро, яка прописана в його контракті з Спортингом. Олександр Ісак може покинути Ньюкасл, якщо клуб не попаде в Єврокубки. Арсенал і Челсі розглядають можливість підписання шведського гравця. Тоттенгем цікавиться вінгером Брюгге Андреас Сков Ольсеном, Астон Вілла і Вест Гем слідкує за гравцем. Офіційно Сергій Ковалець – новий головний тренер Поділля. Як повідомляє хмельницький клуб, фахівець приступить до своєї роботи з першого листопада. Манчестер Сіті може продати Рубена Діаса. Одний із клубів, який цікавиться гравцем, є лондонський Челсі. Комо запропонував Тоті підписати контракт до кінця сезону. Легенда італійського футболу серйозно обдумує пропозицію. Арсенал зацікавлений в купівлі Кенан Їлдиза. Турок може відмовитися від трансферу в англійський клуб через те, що Арсенал не обіцяє гравцю місце в основі. Ліверпуль готується до трансферної гонки з Челсі за захисника Ноттінгем Форест Мурилло Сантьяго. Трансферна вартість гравця може досягати сімдесяти мільйонів фунтів. Флорентіно Перес вже працює над призначенням Хабі Алонсо на пост головного тренера Реал Мадриду. Коло Муані повідомив, що він може піти із П С Ж вже зимою. На гравця збірної Франції претендують Арсенал і Манчестер Юнайтед. Головний тренер вільхівців Олексій Зорін подав у відставку з посади головного тренера. Віктор Дьокереш уклав угоду, по якій він зможе покинути Спортинг наступного літа за сімдесят мільйонів євро. В гравці зацікавлені топ-клуби А П Л. Манчестер Юнайтед повідомив Антоні, що йому дозволено покинути клуб вже наступного трансферного вікна. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.